Всім голубятчикам привіт! Сьогодні трохи знімаю ось туточка. Голубка є. Е, маю, лезу там мелкие. Не, я не той. Я дуже до голубятні, аж так приходжу, ходжу, воно таке мені не потрібне. Я успокойся, підростуть, та я вам може покажу витащу. Опа, полетіла голубушка. А хочу розказати, ось вони може поблизько сьогодні знімлю, майже нічого розказувати такого не буду, але просто зазнімлю якогось ролика вам моцного про голуби. Ну, подивіться, ну літають всі, що в мене є. Дивіться, це, бля, голубка, е, сірий голуб, подивіться. Це у них хвіст, ота така е, біла з сірим хвостом. Хвіст файний. Деколи в долину йде, деколи так вона тримає як рух, то голубка мені треба е, тут построїти голуб'ятню, тут перегороджу сіть, построю капітальний голуб'ятник. Буду як строїти, буду знімувати. І всі голуби там ще докупляти буду. Е, два голуба, два голуба пояка і пару павлінів от для цієї голубки. Я возьму небесну голубку. Вона масті майже такої, вона горобинна. Ну, в нашому регіоні кажуть горобинна голубка. В нашому регіоні кажуть голубинна, горобинна голубочка, така є в мене горобинна. І ще така, така саменька горобинна ще є голубка. Два самця для них треба. Небесних возьму. Не грибових, а небесних возьму. Грибові то такі паясі, вони такі, е, знаєте, е, дуже такі, ну вони не ходячі, вони у нас не ходують. Що таке понімати? Не ходують, їх ніхто не купує. Мені, мені треба небесну. Взяти щось під пару небесної, небесної голубки. Ось той голуб білий. Подобається. Ну вони цілу зиму тут голубятні просижуть, проживуть, як би скажучи, ну бо ястреб, ви знаєте, що зима це всутий режим на закриття голубів. Голуби мають бути успокоєні, заперті, ніхто не буде випускати їх. Може, буду випускати, якщо у нас буде дуже тепло. От так тепло, що голуби як вже понесуть, от, ну, примерно вже голуби буду аж випускати. Зараз що в мене ще? Липень цей доходить, голуби ще будуть літати, серпень, серпень, половина серпня, подумаю, е, чи будуть, ну, половина серпня до половини серпня десь до, ну, як сказати, до кінця серпня вони ще будуть літати, вересень вони вже будуть, може там тиждень ще політають, вересні вже будуть закриті. В вересні вже починається Е, вересень, після вересня йде жовтень, от якраз і починається сезон бійки з е, яструба з голубами. Ну і то треба прибирати буде. Я приберу, воно мені не потрібно, бо мені яструб вибив. А я буду вам, я буду вам знімати щоднини, щоднини буду знімати голубів, але ну як, ну як буду мати час вільний. Бо теж роботи уйма є. Від мене той такий поштовий паясий, він такий файний голуб. Корми малих фест. Ну от у мене є румунка, я не я не, їх не допарував. Не спаровані вони в мене. Е, це треба спарувати їх. Голуб'ятні буде. Треба буде парувати. І я мушу попарувати цю пару, бо ну, і його, по-перше, треба ж лопати. Він, е, дикарка якась прилітав, він нас попарився. Далі були малі, малі побинки були. Це, ну, ну, в мене були дикарі колись, нема вже. Лишилося, що ця дикарка, ну вона отже на таке винесу десь за село, типу полити. Воно. Не треба дикарі, вони заносять інфекцію. Ну, а... Ну, а що сказати? А його я мушу поймати. Він прилітає. Вчора, як улетіли вони з дикарку, він улетів. Голуб, а голуб спортивний, він фу, літає високо так. А улетіли вони вчора. Думаю, прикрити треба, бо піде, піде, ще й попарити їх треба. Піде по назначенню. Ну, таке воно. Білі ж в мене там е, гніздяться спорт білий. Сідати на яйця, певно, будуть. Сірі тупаки не сідають ще. Сірі не думають навіть гудіти. А де де? Голубки. От надо того голубя буде. Е, бопер е, лапнуть. Е, ось він там є. Може попадає. Якщо бачите. Буду брати, може, кокінхінчики ще. З цього каналу буду знімати карликове. О, там ципеньки мої ходять. Ой, голуб поштовий пішов. Але він безпарний голуб, він голуб безпарний. Я може самку знайду, може і не, і не буду шукати. Не треба воно мені. Бо, а либо візу відому ти. Буде по голубу. Бо він парований з, з таку з цю горобину головучку. Оба, па, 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 па.
Сів собі на кришку. Парований каже, він парований з горобинкою. Голубку, а я хочу небесного з горобину спарувати і будемо вийти, друзі, що вийде з того? Чи буде одне горобинне, а одне буде, певно, паяс. Всім дякую за увагу. Були на каналі Голубівництво U A. Підписуйтеся.